Готуємо пляцок «Старий Львів». Отже, суміш постійно перемішуємо. Як маса розтане, додаємо один пакет розпушувача, це 10 грамів, та доводимо до кипіння. В злегка остуджену масу додаємо 6 штук жовтків та ретельно перемішуємо. Окремо просіємо 50 грамів какао та 420 грамів борошна та частинами вводимо сухі інгредієнти в заварену масу. Гарно вимішуємо, щоб не було грудочок. Тісто домішуємо руками. У нас вийшло 966 грамів еластичного теплого тіста з какао. Ділимо його на 6 частин по 160 грамів кожна. Тісто прикриваємо, щоб воно не вистигало. Одну частину тіста тонко розкачуємо по трафарету 18 на 28 см. Таким чином розкачуємо 6 коржів, які по 2 штуки викладаємо на застелене пергаментом деко. Випікаємо в добре розігрітій духовці на протязі 5-6 хвилин при температурі 180 градусів Цельсія.